Для донецького «Металурга» Полтава стає нещасливим містом. Двічі за тиждень підопічні Володимира П'ятенка грали в обласному центрі і двічі програвали по 2-1. Минулого тижня Ворсклі у прем'єр-лізі, а цієї суботи, 23 серпня, футбольному клубу «Полтава» у розіграші Кубку України. Хоча початок був не за господарями стадіону, полтавцям доводилося грати на контратаках, адже донеччани притисли їх до власних воріт. Та незважаючи на це, першими забили саме полтавці. Зеленевича збило у штрафному майданчику, а Коркішко реалізував пенальті. Щоправда, недовго Полтава лідирувала, голом відзначився Акіменко. На початку другого тайму «Металург» мав шанс вийти вперед. Задирака після чудового сольного проходу добре пробив по воротах, але м'яч потрапив у поперечину. Шикарна і драматична розв'язка наступила вже наприкінці матчу. Насібулін після флангової передачі і невдалої спроби удару Фоміча переправив м'яча у ворота. 2-1 і Полтава сенсаційно виходить до 1/8 Кубку України. На півгодини пізніше футбольний клуб «Ворскла» також оформив вихід у наступну стадію. Полтавці на міському стадіоні Тернополя буквально на запчастини розібрали місцеву «Ниву» 1-5. На взяття воріт Семенюка полтавці відповіли голами Чеснокова, Андрія Ткачука, Янузі, Ковпака та Громова.
Файне місто Тернопіль. Файне місто Тернопіль. Файне місто Тернопіль. Файне місто Тернопіль. Собі бродяга п'ятко і поїдем. Файне місто Тернопіль.